Що робити та як видалити порушення правил військового обліку? Відповіді юриста на конкретних практичних прикладах та відповідно до закону. І так, якщо у вас є застосунок Резерв Плюс, то багато людей стикаються з такою проблемою, що зазначено порушення правил військового обліку. У застосунку Резерв відображається чорним по білому порушення правил військового обліку. Це ви не оновили вчасно свої військово-облікові дані, чи вам ТЦК та СП відправили повістку, ви не з'явилися, та система ТЦК та СП поставила вас як порушника правил військового обліку. Які наслідки? Наслідки, якщо вас зупиняють ТЦК, поліція, прикордонники, вас можуть затримати та доставити до ТЦК для складання адміністративного матеріалу щодо порушення правил військового обліку. Як можна розібратися з цією проблемою? Перший шлях: необхідно звернутися особисто до ТЦК та СП, буде складено протокол про вчинення адміністративного правопорушення, постанова, ви сплачуєте штраф і видаляється порушення правил військового обліку. Другий шлях вирішення цієї проблеми: подається письмова заява на адресу ТЦК та СП щодо усунення порушення правил військового обліку. До цієї заяви необхідно долучити відповідні документи, паспорт, ідентифікаційний код, витяг з Резерв Плюс та інші документи, які підтверджують, що ви не порушуєте правила військового обліку. Як правило, отримаєте відмову від ТЦК, можливо звернутися до юристів, подається адвокатський запит, щоб дізнатися причину, чому вас поставили порушником правил військового обліку. Отримається відповідь, є відсоток вірогідності, що ТЦК видалять це порушення правил військового обліку. Якщо не видаляють, надають письмову відповідь, що вам відмовлено, ви порушник, особисто з'явитись до ТЦК та СП для складення адміністративних матеріалів, і після того будуть видалені порушення правил військового обліку. Що можна з цим робити? Готується, подається позов до адміністративного суду. Суд розглядає зазначений позов. Якщо ви не порушуєте правила військового обліку, у вас наявні всі підтверджуючі документи, повістку ви не отримували, тоді можливо через суд оскаржити бездіяльність ТЦК та СП та видалити порушення правил військового обліку. Наприкінці публікації якраз рішення суду по зазначеному питанню. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал Адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.